Вітаю! Сьогодні ми в гостях у мешканки нашого комплексу Kromax Bud пані Наталії, яка розповість, чому вона обрала житло тут і як їй живеться. Скажіть, будь ласка, скільки часу ви вже тут проживаєте?
Е, Проживаю я вже півроку в комплексі, а придбала я ще раніше, набагато раніше, але так як робилися ремонти і хотілося дуже хорошого львовського затишку, тому е, приїхали тільки влітку. Живеться нам дуже комфортно. Будинок е, великий, е, дуже подобаються великі просторі коридори холові саме в під'їзді. Е, дуже класні сусіди, всі люди молоді, е, всі такі ініціативні. Влітку ми часто збираємося на майданчику дитячому позаду будинку, разом проводимо час. І взагалі, саме найбільше, що мені сподобалося в комплексі, це привітні менеджери, які завжди допомагають у всьому, підказують на рахунок оформлення різних документів чи інстанцій. Тому, в принципі, дуже всім задоволена. На той момент це був найкращий будинок з усіх. Він був з цегли, міжкімнатні стіни, це було дуже важливо для нас. І зовнішній вигляд, і територія прибудинкова. Тобто все, як було заплановано в проєкті, все було реалізовано і навіть краще. Тому я не жалкую, і моя сім'я дуже задоволена, що ми проживаємо саме в цьому комплексі.
А що вам найбільше подобається у вашій оселі?
В оселі мені подобається і, і з самого початку сподобалось планування. Коли я зайшла, попередніх забудовників, які я оглядала, були чи маленькі вікна, чи недобре спланована е, сама квартира. І так як я людина творча, мені потрібно багато простору, але не було, наприклад, коштів на пентхаус. Тому, в принципі, наші шістдесят чотири з половиною квадрати мене влаштували на всі сто, тому що було побудовано так і сплановано проект, що я змогла розгорнутися так і завдати, надати більше простору квартирі. Тому планування мені дуже сподобалося. І ще раз повторюся, це великі холові в під'їзді коридори, це, це не панелька, тобто це новий якийсь такий не рівень, можливо, бачення багатоповерхівки, тому саме це і зачепило.
Дякую вам за такий класний відгук, за щирий, щирі емоції та досвід, яким ви поділилися. Я впевнена, що майбутнім інвесторам це стане в нагоді при виборі житла.
Щиро вам так само вдячна за постійну співпрацю, за підтримку і за те, що завжди відгукуєтесь на будь-які прохання з боку мешканців.